Кажи.
Це, як це вони, поліцейський, ОМОН.
Мартинчук Валентин Сергійович. Вам повістка на 13.09.24 року.
Так. Ага. Та й що? Я не з'явлюся, я вже Я вже отслужив своє, шановний.
Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь?
Ведеться відео фото.
Хай ведеться.
Ви відмовляєтесь?
Та будь ласка, ти був десь, що ти мені розказуєш? Де ти був?
Ви не не тикайте, будь ласка.
Від першого дня. Пане, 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 я тобі кажу, ти був, ти в перший день, ти в перший день в воєнкоматі сидиш до цих пір, ти будеш розказувати.
Не тикай мені пальцями, ти поняв до мене? Я тобі ще раз кажу. Там, де я був, тебе не було. Я тобі ще раз кажу, ти рота закрий, до мене не кричи, блядь, ти поняв?
Ти давлення міряв своє, не кричи. Будеш розказувати мені, пане.
Ви берете повістку?
Давай ну підеш разом зі мною пройдеш.
Я запитую, ви берете повістку?
Ні.
Ні, ви відмовились.
Ні, да, відмовляюсь.
Ведеться відео.
Хай віддається. Все.
Вам потрібно з'явитись на 13.09.24.
Не буду я з'являтися.
Все.
Все, будь ласка.
На вас буде складено акт.
Будь ласка.
Все, і ви
Побачиш, приїде СБУ, побачиш, що буде.
Не тикайте!
Побачиш. Пане, я тобі кажу, приїде СБУ.
Не тикайте! Я не боюся, не СБУ нікого.
Побачиш. Ну то побачиш, що ти розказуєш, ти моїй жінці угрожав. Я все...
Я вашу жінку взагалі не спілкуюся.
Що ти розказуєш, пане? Не... Що біля Новопрострія? Ти жінці моїй угрожав.
Коли я з нею спілкувався? Коли я з нею спілкувався?
Побачиш, я тобі кажу, шановний.
Не тикайте! Не погрожуйте!
Шановний, я тобі ще раз говорю.
Не погрожуйте!
Ти мені теж не погрожуй.
Я не погрожую!
Ти не був там, де я. З якого тебе року УБД? Скільки ти служиш, шановний?
Синок, де ти служив?
Синок, я де служив?
Де? Ну ти що ти?
Да, та й що?
Та розкажи, де ти служив?
Та й що ж?
Та що?
Та що, що, блядь, та що це?
Ти брехло, на!
Що брехло, блядь? Це ти брехло!
Що ти розказуєш?
Що розказуй?
Ти страшний?
Що я тобі розказую? Ти мені хто такий, блядь?
Іди!
Що йди? Акти склади, складай, що хочеш, блядь. Прийдуть хлопці мої, я побачу, блядь. Ти приїхав сюди, завтра їдеш, та й що?
Іди сюди! Приїжджай!
Та й що, блядь? Пиздуй до себе додому, ну. А ти, Андрюша, теж пиздуй туди, блядь.
Ти мені
Служи собі, блядь. Побалак, що ти побалакаєш зі мною, Андрюша, розкажеш.
Іди сюди!
Приїдуть хлопці, тоді побалакаєш, блядь. Приїдуть хлопці, тоді побалакаємо, розкажеш.
Ти лякаєш?
Розкажеш ти. Що ти лякаєш мене собою, блядь?